Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі. Українські сокиряни, які намагаються об'єднати українців в прагненні побудувати українську самостійну державу, в якій українець буде господарем своєї долі, а не наймитом або рабом. А от ким хочуть бути українці у нас, скажіть, будь ласка. На превеликий жаль, ідея української самостійної держави, як написали вчора мені російськомовні мої підписники, вона не популярна. А от чому не популярна ідея української самостійної держави, чесно кажучи, я не знаю. Напевно, тому що важко сприймати те, що ти будеш самостійним і будеш самостійним господарем своєї долі. Чомусь, на превеликий жаль, українці не хочуть бути самостійним господарем своєї долі. Не хочуть українці бути господарями своєї землі. Запитати, чому? Чому? Подивіться на європейські країни. Так, якщо ми хотіли піти в Євросоюз і хочемо попасти в Євросоюз. Якщо що, не то щось роблять з народом, там піднімають велику бучу. Згадайте, що зробили румуни з Чаушеску. Так, розстріляли. Згадайте, що роблять зараз фермери в Польщі. Перевертають усю Польщу. Згадайте, що робили в Франції. Перевертали французи, лиш підняли ціни на пальне, французи взяли і перевертали всю Францію. І уряд Макрона тихенько дав назад. Дякую за першу вподобайку. От, і уряд Макрона дав назад. Будь ласка. В Європі люди хочуть бути господарями своєї землі, своєї долі. І вам результат. Європейці живуть, не існують, як у нас в Україні, не перебиваються від зарплати до зарплати, не рабують. За 200 гривень у нас на яблуках. Да? В місті Сокиряни велике щастя для простих людей попасти на яблука, обрізати гілки, а зараз обрізання гілок в садах було і йде, і зривання яблук. І це для простих людей велике щастя, тому що це значний підробіток для бюджету.
Українець, на превеликий жаль, не хоче стати господарем своєї долі або господарем своєї землі. Питання чому? Чому? Ну тому що, напевно, справа в генетиці. Генетично українець не хоче бути хазяїном. Може, хоче, але боїться. Генетично, скоріш за все, українець боїться стати господарем. Тому що стати господарем в українця в крові. Але українець раніше боровся, українець раніше не боявся, а зараз боїться. Не хоче бути господарем, а хоче бути наймитом. Тому що наймиту, може, більше платять, чим господарю на своїй землі. Тоді яке майбутнє України, скажіть, будь ласка. Добрий ранок, пане МР. Доброго ранку. От написала би одна людина в чаті. Яке майбутнє України, якщо наймитами українці будуть? Скажіть, будь ласка. Ну от яке? Україна – країна наймитів. Так написав би я, країна наймитів. І саме страшне для мене, от взагалі, що для мене саме страшне. Для мене саме страшне і образливе в житті, ну, фігурально страшне, да? Тому що ти українець, не хахол, да, не хахол, а українець. І для мене було дуже образливо, коли я працював теж заробітчанином, і мені казали українка і називали українку поганим словом. Тільки казали не українка, а хахлушка. Для мене це було образливо, тому що для мене українка – це найкраща жінка в світі, найкраща господарка, найкраща хазяйка. І взагалі це берегиня нашого українського роду. Але до чого довело українку життя, до чого, ну, от хто довів нас? От скажіть, будь ласка, от такий зранку спіч. Так, в Ігор, ви вірите Бога чи Богу? Я не знаю, в Богуха я не вірю, а в Бога вірю точно, пані Людмила. Так от, хто довів нас до такого життя? Хто довів нас до того, що українки замість, щоб народжувати дітей в Україні, щоб бути вірними дружинами, порозлітались по всьому світу? Хто довів нас до того, що сім'ї українців розвалюються? У нас же зараз проблема, дуже багато сімей розвалилося, дуже багато дітей стали безбатченками. І війна в цьому виною, тому що дуже багато дітей залишилося без батьків під час війни. А тут ще й отака ситуація, коли українці, правильно, українці за кордон виїжджають, жінки за кордон, чоловіки залишаються.
Навпаки, чоловіки повтікали за кордон перші дні війни, жінки залишаються і розвалюються сім'ї. Коротше кажучи, українець вперто не хоче бути господарем. От, напевно, в цьому секрет, що він не хоче бути господарем своєї землі. Тому що для того, щоб бути господарем, потрібно що? Потрібно боротися. Реально боротися за свою долю. На превеликий жаль, генетично українець за свою долю, підкреслюю, щоб тут, в Україні, бути хазяїном, господарем, боротися не хоче. Пишуть мені, пан Алекс Міллер, село Лебедин колотиться. Ну, от бачите, село Космач колотилося. Пам'ятаєте, коли не пустили ТЦК в Космач? І зараз село Космач колотиться. Десь неділю назад чи 3 дні колотилося село Космач. І село Лебедин колотиться. Так, потихеньку Україна колотиться. Колотиться, тому що українці розуміють, що потрібно боротися за свої права. Це розуміння є. От хто це робить, це одне, а розуміти все-таки люди хоч розуміють. За те, що кажуть слово українці, за то війна. Ну, не знаю, пані Леоніла, я вам скажу, слово Україна і слово українці ніколи не було синонімом війни. І давайте, пані Леоніла, без таких, будь ласка, прошу висловлень. Українці завжди за мир, Україна завжди за мир, Україна завжди миролюбива сама держава. Людина, яка любить працювати на землі, не хоче воювати. І я, як історик, скажу вам, що прапредками української нації була черняхівська культура. А черняхівська культура – це сама миролюбива культура, сама роботяща. Черняхівці, вони навіть воїнами не були. Так, у них були там списи, там луки, але не багато. Вони були землеробами, вони працювали на землі і не воювали практично взагалі, не любили воювати. Якось так. Доброго ранку, Єгор. Дякую, що ти багато робиш для нашої держави, суспільства, пише пан Традінг. Дякую, пане Традінг. Ну, стараюся я. От зараз вийшов ранком на стрім, думаю, давай щось так поговорю. І Перед тим, як далі продовжувати, прошу, будь ласка, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов, на резервний канал Українські Сокиряни підпишіться, щоб набрати 1000 підписників, а там для того, щоб вести звідти стріми, якщо що. Для цього набирайте на Ютубі, підкреслюю, не на Гуглі, не на Фейсбуці, а на Ютубі набирайте Українські Сокиряни великими буквами і підписуйтесь. І хто зможе, будь ласка, допоможіть каналу 54 57 08 25 13 71 89 78, тому що без вашої допомоги матеріальної працювати мені буде важко. І низько уклонюся тим і кланяюсь тим людям, які учора мені після 3 стрімів пересилали донати. Дякую вам. Невеличкі, але донати. Кожна гривня для мене безцінна і дорога. Дякую вам. Так от, по темі стріму. Квітень. Сьогодні 1 квітня. 1 квітня – це день дурня. День дурака. А жінки наші кажуть, так це ж день дурака, а не дурнихи, да? Значить, це чоловічий день. Ну от чоловічий день, день дурака, да? З свого дитинства я пам'ятаю, 1 апреля нікому не вірив. І навіть моя мама покійна, коли я йшов в школу, казала так, дивись, сьогодні будуть підкалувати, говорити неправду, не вір, бо обмануть. Ну от така була традиція колись. І дійсно старались підколоти, старались обманути. Ну от така традиція. На превеликий жаль, те, що було в дитинстві, да, коли просто підкалували без злоби, просто так, для розіграшу. Ну, а сьогодні вже не жарт. З 1 квітня українців знову нагнули. Нагнули українців. І про це, на превеликий жаль, говорить мало дуже блогерів. От я зараз вранці клацнув, подивився, що блогери говорять так, тільки по назвам і одного блогера нашого українського, до речі, свідомо подивився 2 хвилини. Не сказав він, що нас нагнули. Він сказав, прокоментуйте оце, це, ну те, що нагнули, не сказав. А як нагнули українців? З 1 квітня підвищили мінімальну зарплату. Влада дотримала свого слова. З 1 квітня підвищила мінімальну зарплату. Мінімальна зарплата тепер на 1000 гривень більше. З 7100 до 8000. Ну от, бачите, влада сказала, влада дотримала свого слова. І багато блогерів як мантру повторюють те, що підвищена мінімальна зарплата на 1000 гривень. І це під час війни суттєве покращення. Чого суттєве покращення? Ну, я не буду переводити цю зарплату на $40. Я не буду говорити, а чому мінімальна зарплата для українців? Скажіть, будь ласка, а чому нема мінімальної зарплати для чиновників? А от чому мінімальна зарплата для українців, а мінімальної зарплати для чиновників немає? Нема мінімальної зарплати для депутатів, для суддів, прокурорів, поліцаїв, ТЦКшників, митників. Чому для них максимальна, а для простих українців, рабів, вибачайте за слово, мінімальна? Хтось про це задумується? Ні, про це ніхто не задумується. І про це з блогерів ніхто не каже, а влада так, а влада б дала мінімальну зарплату для простих українців, роботяг, так, для тих, хто фізично паше, хто фізично гарує. Що я вам скажу? Ніхто не думає, що з підвищенням мінімальної зарплати підвищились податки і збори. Ніхто не думає, що з підвищенням мінімальної зарплати автоматично підвищаться ціни. Так, автоматично, в тому числі і на медичні послуги. На медичні послуги автоматично піднімається ціна. Наприклад, в клініках, де ти проходиш обстеження за гроші. Я вже скажу, в нормальній клініці, де нормальна ціна, ціна на медичну послугу на 200 гривень піднялася. От я знаю одну медичну послугу, вона піднялася з 1 квітня на 200 гривень. Ніхто не скаже, що з 1 квітня піднімається ціна на електрику. Пані Марина Клин, так, який подарунок, так. Пані Марина Клин, я хочу подякувати пані Марині Клин і дивився і чекав, коли вона з'явиться в чаті. Я хочу низько поклонитися пані Марині Клин. Ваш подарунок з Канади я отримав. Рідна, дорога пані Марина Клин, я отримав ваш подарунок з Канади учора ввечері. І, ну, от ви знаєте, чесно кажучи, у нас є талісман каналу чоловічий, у нас є талісман каналу жіночий, у нас є ерудит каналу, а ви у нас почесна людина каналу. От просто почесна людина каналу. Тому що є люди, а є люди честі. От почесна людина каналу пані Марина Клин, яка має честь, яка завжди допомагає і з далекої Канади допомагає мені. Я дуже це ціню, пані Марина, ви для мене як рідна сестра. На превеликий жаль, мені брата не дав Бог чи рідної сестри, але в мене є рідна сестра, почесна людина каналу пані Марина Клин з Канади. Дякую, пані Марина, дякую.
Дякую. Без вашої підтримки, особисто персональної, я би важкувато було. І передайте привіт пані Осадчук. Так, передайте привіт пані Осадчук за те, що вона вам допомагає допомагати мені. Дякую. Так от, ви знаєте, мало хто, взагалі ніхто з блогерів не сказав, от чомусь не сказав. Я кажу, я подивився одного блогера нашого, є такий Давидюк Коля, да? Послухав його 1,5 хвилини. Він не сказав навіть про те, що піднімаються ціни. <laughs> Я радий, пані Марина, що ви згідна, щоб я був вашим братом. Дякую, дякую. Це, до речі, серйозна пропозиція, тому що, на превеликий жаль, Бог не дав мені рідного брата, рідну сестру. На превеликий жаль. І ви для мене будете рідною сестрою, пані Марина. Дякую вам, сестро. Ніхто не сказав, що до нас приєднався пані Ірина. Пані Ірина приєдналася, Ріщук. Доброго ранку, пані Ірина. Ніхто не сказав, що з підвищенням мінімалки у нас зараз підвищиться ціна на електроенергію на 32%. Вдумайтесь, ми будемо платити пану Ахметову, пану, да, а він не те, що пан, він величезний пан. Ми будемо платити пану Ахметову, ми будемо платити не в українську казну, а в кишені пану Ахметову. Ніхто не каже, що Верховна Рада зараз підніме акциз на бензин. От зараз літа підніме акциз на бензин. Ніхто не каже, що Верховна Рада зараз підніме акциз на алкоголь і підніме акциз на, правильно, на цигарки. І скажіть, будь ласка, куди можна тоді буде засунути ту 1000 гривень? Скажіть, будь ласка. Ну, я сказав би, куди можна буде тоді засунути цю 1000 гривень мінімальної зарплати, піднятої. Ця 1000 гривень – це фантики, фантики, які просто розлетяться, тому що зразу автоматично після підняття зарплати, от сьогодні ціни в магазинах піднімуться. Зразу, тому що мінімалка піднялася, і в магазинах піднімуть ціни. Зразу піднімуть податки, зразу піднімуть збори. Тому що ж біднякам дали 1000 гривень, так? Значить, треба ту 1000 гривень повернути.
На превеликий жаль, у нас українська держава не держава, якщо не вжарить українців. Оце сподобалося одному підписнику, який прокоментував, дійсно, у нас українська держава не держава, якщо однією рукою не дасть, а іншою рукою не забере. Ну, ось така ситуація і зараз. Мінімальну зарплату збільшили на 1000 гривень, світло на 32%, піднімають ціну на бензин, на дистопливо. І це підняття ціни буде на гривну 50. А зборами, я ж кажу, що піднімаються збори. Зборами більше, ніж 2,50, хоч не 3 гривни на бензин. Це ж страшно. Піднімають ціну на горілку, на цигарки. А держава, правильно, горілка, цигарки – це ж величезна доходна стаття бюджету. Не думаючи тим, що є чорний ринок горілки, цигарок, який кришується правоохоронцями і процвітає. Коротше кажучи, українська держава начебто не держава. Вірніше, начебто українська держава не держава, тому що вона однією рукою дає, а другою рукою забирає, і потім ще два рази, три рази забирає. Ось така жорстока дійсність нашого життя. До нас приєднався Віталій Лотоцький. Добрий вечір, Віталій. І Ірина Ріщук. Пане Ігорю, ми лишилися без президента, бо його срок кандидатури закінчився. Чи це правильна новина? Ну да, 31 березня закінчився срок президента Зеленського. До речі, офіс президента, адміністрації немає, у нас зараз офіс і там менеджери, чомусь не подали в Верховний суд для того, щоб він поставив крапку в цьому питанні. Верховний суд мав винести постанову, що президент Зеленський продовжує свій срок повноважень під час війни без виборів президента. Але це не зробили. Чому? Ну, я вчора сказав, що будуть вибори в 2024 році. В цьому році, я думаю, восени, якщо літо ми відіб'ємо наступ російських військ, про який всі кричать, то восени паралельно з американськими виборами будуть вибори президента нашого і американського. Тому що вже починають правильно, вже починають готуватися в регіонах до виборів. От якщо в Києві, так, у Києві теж готуються до виборів. Дивіться заяви окремих блогерів, да, невідомих, які кажуть, що народ знесе мера Кличка, що мер Кличко загубив Київ і народ його винесе з КМДА, а поліція не буде заважати. Чому саме мера Кличко? Тому що мер Кличко виступає проти президента Зеленського і є Правильно, є кандидатом на виборах. Або мер Кличко, або його брат Володимир. Тому і, як би кажуть, його треба би і винести. В регіонах так починаються легенько, тихенько готуватися до виборів. Офіційно ж ніхто не об'явив, і це незаконно, як хтось готується до виборів. Але легенько, потихенечку в регіонах починають розкручувати кандидатів, потихеньку формувати штаби так негласно. Коротше, як кажуть, двіжняк пішов українці. Ну, на превеликий жаль, політиків турбують тільки влада і гроші. А війна, кров, сльози. І як витягнути війну, це правильно, це турбує українців. Тому що простого українця турбує, буде Україна завтра чи ні. Простого українця турбує, буде майбутнє українських дітей чи ні. Тому він воює, тому він донатить ЗСУ, тому він працює в тилу. Ну а йому за це так. Ну, влада дотримала свого слова. 1000 гривень дали, дали 1000 гривень, дали. А тут же і забрали. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую за ранковий стрім. Так, ну, в принципі, якось хотілося виговоритися зранку. Дякую чату, дякую друзям в чаті, дякую своїй сестрі з Канади, почесній людині каналу Марині Клин за допомогу. Низький уклин. Тобі, Марина, давай раз ми брат-сестра говоримо на ти. Тобі, Марина, низький уклін. Гарної вам робочої неділі, <clears throat> гарного, головне, спокійного понеділка і до нових зустрічей. Вечором зустрінемося на стрімах. Слава Україні і смерть ворогам! Підписуйтесь на канал. Хто зможе, допомагайте донатом. 54 57 08 25 13 71 89 78. А я завжди буду говорити правду, чого б мені не варто було. До побачення, рідні друзі. Дякую за стрім.